Ось. Jack and Coke. До речі, тут віскі. Ось саме ця коробочка, вона відправиться до вас. Залишайте далі коментарі, коментуйте наші відоси, коментуйте, що ви хочете, щоб ми познімали, і будемо далі робити свої справи. Привіт-привіт, я Дмитро Буряк.
Я Марго.
З вами Daydrive на зв'язку. І сьогодні ми просто будемо розмовляти про дуже непогані кросовери, на яких Марго робить отак. Вона, ух, клас, поїхала яка. Ну добре. І ще одна така, оп.
Да ладно!
Ух ти, а це що було? М-м, нормально такий там сидів.
Ну давай вже розповідай, показуй, що у нас сьогодні.
Ну так же було, було. Слухай, я хочу сьогодні показати, чи ми з тобою хочемо показати, ну я думаю, що ти теж хочеш, тому ми з тобою. Ми будемо показувати дві машини, це два кросовера, і вони непогані. І я хотів на ваш розсуд просто от зробити таку подборочку, щоб ви сказали, прикольно, не прикольно. Придбали для клієнтів Land Rover Discovery і придбали Lincoln Nautilus Reserve. І хочу сьогодні просто показати, що це за машини, скільки вони коштували для наших клієнтів і скільки взагалі клієнт може заощадити на таких машинах. Погнали! Почну, напевно, з Land Rover Discovery, тому що Land Rover Discovery – це Land Rover Discovery. Його всі бачать, все нормально, а Lincoln вже наостанок. Land Rover Discovery H S E, нагадаю, H S E – це топова комплектація. Ні-ні-ні, це є максимально топова H S E Luxury в Америці. S E – низька комплектація, H S E майже топова і H S E Luxury супер топова. А Luxury тут не пишеться. Тому, якщо ви хочете взагалі дізнатися комплектацію машини, ви можете чи просто нам відправити він номер, і наші хлопці подивляться і вам відправлять, чи Windows стікер, чи просто комплектацію, ну, чи просто зателефонуйте, і ми вам теж допоможемо з цим. Я вам скажу так, комплектації е, в Америці трошки відрізняються від європейських. Тож просто ретельно треба дивитися, що там в неї є внутрішньо, і що, якщо ви там хочете, там, знаєте, побачити, чи є, умовно кажучи, в неї там проекція, чи є в неї там якісь триста шістдесят, яка там музика і все інше. Це можна все побачити повністю на тому, що розкласти він номер. Тут все добре, музика Meridian, машина майже топова комплектація, прям майже топова, все з нею гаразд, все прикольно і непоганий удар. Чому непоганий? Тому що в нас не пошкоджена не передня частина, не задня частина. Машина пошкоджена тут бокова частина, тут нічого не треба переварювати, варити якийсь там порог чи ще щось. Замінити двері, повністю відрихтувати от цю арку, і вона, до речі, так не дуже прикольно показана, ось ми так бачимо. І ще трошечки подивитися, що там по ходовці. Я думаю, що сто відсотків там по ходовці щось є, ну треба просто її підняти і, скоріш за все, поміняти якісь там рычаги. Все, більш нічого такого не треба робити, і машина у вас як новесенька. До речі, такий удар, я пам'ятаю, колись в мене був новий Lexus, ще був дві тисячі восьмий рік, і десь через два місяці, коли я придбав таку машину, в мене в'їхала дівчина. І в мене був майже такий же удар. І я такий подивився і думаю, ну все, тепер зараз я не знаю, що з ним робити. Через три дні в мене машина вже була як нова, і я вже зрозумів, що, блін, нафіга купувати нову машину, можна купувати просто з Америки. Биточок невеличкий, і потім він вже буде у вас точно такий же, нічого іншого. Так, як тобі взагалі Range?
Е, Непоганий, чесно кажучи, не можу сказати нічогось хорошого, гарного, нічогось поганого. Ну, прикольна автівка, нормальна.
Ну, це не Range, Range, знаєш, як там прям Range, от є Range Rover, а всі називають його Vogue. Vogue – це комплектація, це не те, що ви думаєте. Просто є Range Rover. Потім є Range Rover Sport, і потім є Range Rover Discovery і всі інші. І я думаю, що Discovery беруть люди, які, люди, які хочуть саме якість Range Rover, де не треба так ржати, якість в Range Rover є, вона нормальна, вона просто, знаєш, ну, хтось може сказати, що вони зустрічаються на СТО кожного ранку.
Не треба так робити.
Так, але все вони непогані і якісні. До речі, Discovery найякісніший Land Rover, мені здається, тому що...
Найякісніші. Вони всі гарні, класні, але це найякісніший, так?
А тому що, знаєш, от по статистиці Discovery все ж таки, він менше заїжджає на СТО, аніж Range Rover і Range Rover Sport.
Свої переваги.
Зараз кажуть, що нові Range Rover взагалі вони будуть супер вау, супер топ, супер якість. Супер топ сто відсотків. З приводу супер якості нічого не можу сказати. Ну, якби подивимось, як там вони будуть по життю. Поки ще пройшло два роки, все начебто нормально. Тут майже топова комплектація в цьому Discovery, і люди, які покупують Discovery, вони дійсно хочуть, щоб була проходимість прикольна. Вони дійсно хочуть, щоб машина виконувала свої функції на сто відсотків як великий кросовер. В ньому можна дофіга всього перевозити ззаду. В нього, ну, непоганий багажник. От, дивись, до речі, вони нам показали, який тут багажник, прям, знаєш, він прикольний, так.
О, здається, якийсь нереально великий.
Тут, до речі, спрацювала подушка безпеки. А, і в нього, ну, якби все гаразд. Тобто класна тачка, непогана тачка. І дев'ятнадцятий рік можна зараз їх вже брати, ну, за, скажімо так, адекватною ціною. Яка буде ціна адекватна, я тобі відразу скажу. Взяли ми його за чотирнадцять тисяч сто доларів. Ну, це непогано для Land Rover, особливо те, що в нього сорок сім тисяч міль, це сімдесят, близько сімдесят тисяч кілометрів, дев'ятнадцятий рік. Ну, тобто машина майже така, знаєш, не дуже там вона з пробігом якимось, ну, тобто все добре. І вона буде вже під ключ виходити десь під тридцять тисяч доларів. Тобто, ну, теж непогано. Знаєш, це вже з ремонтом, повністю з усіма витратами в тебе виходить такий от а, автомобіль. І можна, до речі, зараз, якщо ми там... А, до речі, що, давай ми просто подивимося авторія. В нас вона виходить десь тридцять. Ну, нехай тридцять один. От так, от, знаєш, щоб по максимальці туди, по, по, по максимальці туди забити. Е, що-то я туплю вже. Нехай буде тридцять один, щоб ми там взяли максимальний ремонт. Бензин три литра, триста сорок кінських сил, наша тридцять п'ять чотириста.
Чесно кажучи, я думала, вони дешевші.
сорок сім, тридцять шість, сорок два. Ну, тобто такі, знаєш, шістдесят... А нафіга він такий дорогий в нього?
Може, він щось помилився десь.
шістдесят, шістдесят дві тисячі він поставив за нього. Можливо, він якийсь там в нього, знаєш...
Гроші дуже потрібні.
Гроші, гроші. Дуже-дуже потрібні гроші. Ну, тобто, я не думаю, що... Ну, тобто, тут є дизельні, дизельні вони трошечки вище, бензинки вони трошечки йдуть нижче, триста сорок кінських сил, вона витрачає десь п'ятнадцять літрів на сотню, ну, тобто, десь приблизно такий середній розход в неї. І, ну, непогано себе веде, поводить на дорогі. Але таких цін, як я вам назвав, тридцять-тридцять одна тисяча, їх взагалі тут немає. Тобто в нас ціни є сорок, там тридцять шість, тридцять сім, але треба дивитися, що за машина. Якщо ви хочете на перепродаж, я не знаю. Ну, на, ну, якби можна і попасти на довгу продажу з такою машиною, тому що дуже великий вибір. Ну, але, в принципі, прикольна тачка. Тобто, якщо ви хочете взяти її за тридцять-тридцять одну тисячу в Америці, привезти, ну, повністю під ключ і продати за сорок, я думаю, десь вам треба продавати її там два місяці, буде три місяці. Але ви можете продати. Я думаю, за тридцять сім вона сто відсотків йде. З таким кольором, з таким повністю, з комплектацією, з такою. Тобто, прикольно, можна і заробити, але я би не брав би таку машину для того, щоб її перекинути. Я би брав там Теслу і дуже багато машин. До речі, ми всі знаємо, у нас там є е, цілий список, каталог таких машин, які доречні для того, щоб ви просто за них заробляли кошти. Можете нам дзвонити, ми вам повністю проконсультуємо. А от для себе, якщо ви розглядаєте такий варіант, сто відсотків треба тягнути з Америки, тому що за тридцять тисяч доларів ви не знайдете нормального, живого, класного Land Rover дев'ятнадцятого року. Тож, доречна, класна покупка, мені подобається, колір такий теж непоганий, знаєш, ну вона така, вона прикольна, темні диски, все воно так виглядає.
Ні, ну, прикольно, так, погоджуюсь.
Так, по-пацанському, по-прикольному, тобто, ну, вона дійсно класна. І далі я хочу розглянути таку теж пацанську машину, але вона така, вона дійсно на, знаєш, от хтось скаже, що це просто вау, а хтось скаже, ну, Лінкольн окей. Для американців Лінкольн – це дуже великий бренд. І давайте ми до нього перейдемо. Lincoln Nautilus Reserve дві тисячі дев'ятнадцятого року. І По суті кажучи, машина майже, майже максимальна комплектація. Black Label – це максимально вище за резерв, але там в відмінність тільки в тому, що у вас там буде постійний, ну, якщо в Америці ви живете, так, а якщо ви вже виїхала машина з Америки, то різниці майже немає. Тобто у вас там буде постійний консьєрж, там все інше, там якісь такі привілегії, а все інше в резерві теж є, те, що є в Black Label. І це максимальна комплектація. Ось такий Lincoln ми придбали. Як тобі?
Не знаю, ну непоганий, наче. Та, мабуть, з тих людей, які кажуть, ну, Лінкольн, не Лінкольн, окей. Ну, типу, ок.
А, ну, так. І скажи мені, будь ласка, як ти взагалі от на нього дивишся, і тут, ну, начебто все добре.
Так, а я хотіла запитати, там взагалі де що пошкодження, де вони?
От дивись, давай ще раз пройдемося.
Ну, зовнішньо я не бачу, але я бачу, що в салоні воно щось лежить.
Ну, в салоні щось було.
Що це за залишки? Чиї вони?
Ось тут?
Так.
А тут він просто розібраний.
Тобто це щось під капотом чи де?
Ця машина була угнана, і потім знайшла поліція.
О, прикольно.
І коли вас в машину ганяють, вам виплачують повністю страхову суму, і ви можете пойти і придбати машину нову. А далі вам вашу машину знаходять в Америці. І що відбувається? Вам же не будуть, ви знаєте, ми її знайшли, давайте ту нову машину ми заберемо від мене, а тут отмена, да, а тут це.
Отмена.
Ні. Тобто її ставлять на аукціон. Після того, як її знайшла поліція, її нікуди дівати. Вона буде ціла, вона буде повністю нормальна, не пошкодження. Все одно вона йде на такий аукціон Копарт чи Insurance. І ось вона прийшла на аукціон Копарт, і ми її придбали за сім вісімсот. Ціна була дуже просто нереальна, це вогонь ціна, тому що ну, таку машину можна і за вісім, за дев'ять придбати, тому що вона ціла. І вона заводиться, їде, тобто run and drive, в неї повний, ну, я не буду казати, що в неї повний привід, тому що це по замовченню. В неї дофіга всього, просто купа, там подвійне скло, там якісь там всякі штучки лінкольнські, ну, відкриття там ногою багажника, я не буду це казати, це вже, знаєте, якось, ну, якби, це вже недоречно просто казати, що це така функція є. Обов'язково тут є. Тут дуже багато всяких там Lincoln Connect, які там всякі, ну, просто дофіга сюди засунути. Я, якщо буду перелічувати, що тут є на борту, то, ну, десь п'ять хвилин мені треба там активний дистронік, який там повністю має теж функцію. Вони, як у Volvo, там почали розробляти свій такий дистронік прикольний, але, ну, поки він просто активний. Я їм користувався, нічого там такого зайвого не знайшов, вона не обгіна, нікого не обганяє. Тобто вона просто їде, гальмує, розганяється за машиною, яка йде попереду. Але він тут є. Тут дуже багато всього перелічити ще раз не буду. Класні екрани, все дуже нативно, все понятно, все зрозуміло. Кнопочки, які там на дотик включаються, тобто все прикольно. Машину ми придбали за сім тисяч вісімсот, і така машина під ключ повністю вже стане двадцять тисяч доларів.
Прикольно, цікаво, скільки вони у нас на ринку коштують.
У нас на ринку такі машини коштують, а ось які.
Ого.
Давай ми просто пройдемо, пройдемося. двадцять дві тисячі вісімсот найменша ціна, тридцять одна тисяча п'ятсот. А тут, до речі, в нас, я не думаю, що це резерв, ціла, максимальна комплектація, без пошкоджень.
Але ж у нас вона взагалі ціла, без пошкоджень, ну це круто.
Таку машину можна спокійно продати за тридцять тисяч доларів, і вона просто піде. Тобто вона без пошкоджень. От так можна зробити десяточку. Хочете собі Nautilus? Будь ласка. Не хочете собі Nautilus? Приганяйте, продавайте і заробляйте десяточку. Клас. Мені дуже-дуже до вподоби таке. І, блін, в нас тут, ну, знаєш, все нормально. Тут, дивись, пробіг сто тисяч кілометрів, шістдесят три тисячі мілі. А, в, ну, вона, колір теж прикольний, ну, він такий, знаєш, він незвичайний, він такий сірий з якимось там таким, ну, прикольний. Все в неї, от прям те, що хочеться, і комплектація максималька, ну, максималочка, резерв, і все. Ну, блін. Мені подобається.
А що б ти обрав? Рендж чи Лінкольн?
Слухай, я би, напевно, би обрав навіть Lincoln, тому що він, він велика, класна машина, класний кросовер, такий преміальний, його дуже мало на наших дорогах, і якби, знаєш, ну він, він прикольний. Я от катався на таких машинах, ми тестували Лінкольни, там всі там і ем ка сі, ну, те, що к нам приїжджало, навіть тут у нас в Ютубі є ролики ці всі. Блін, я не, ну, не знаю, мені, мені дуже до вподоби Лінкольн. Він був прикольний, він м'який, він такий легкий, е, начебто, здається, легкий. Навіть з двохлітровим мотором турбованим він нормально їде. Ну, тобто, знаєш, і напевно я б відібрав з цих машин, я б, напевно, відібрав би Лінкольн. Особливо за те, що я його потім можу продати нормально. І ще в мене залишаться кошти. Клас.
Ну так.
Ну, я вам скажу. А що, що ми будемо говорити? <laughs>
<laughs> Що вам ще сказати?
Ну, в мене все.
Купуйте Лінкольн.
<laughs> Да. Покупай Лінкольн. В мене все. Що ще можу сказати, додати те, що просто ви, якщо щось подобається, ставте вподобайки чи підписуйтесь на наш канал. А ми будемо з вами знімати, знімати інші машини. Якщо ви хочете, щоб ми зняли якусь машину, ми торгуємо з Америки багато машин, ми не знімаємо всі машини. Якщо ви хочете, щоб ми зняли якусь ексклюзивну, чи просто ви шукаєте якусь машину і хочете, щоб ми зробили на неї розбір з найближчих варіантів, які ми придбали для наших клієнтів, пишіть, і ми будемо вам повністю допомагати в цьому, зробимо такий розбір. Якщо такі машини у нас є, ми купували. А якщо ми не купували, приходьте до нас, ми купимо і зробимо розбір вашої машини. Ось так закрутив.
Класно сказав. Нічого, нічого навіть додати.
Всім великий-великий привіт! І ось нарешті розіграш, про який я обіцяв. Обіцяв, значить, треба робити. І я роблю. І так, що я роблю? Я спочатку, спочатку я вам покажу, що ми будемо розігрувати. Ось! Jack and Coke. До речі, тут віскі, дві баночки коли, віскі нуль сім, Jack Daniel's. Я думаю, що є хто сто відсотків оцінить цей подаруночок. Ну, непогано віскі. Ось, ось саме ця коробочка, вона відправиться до вас. До речі, скоро, незабаром Новий год, і я думаю, що це буде дуже доречно. Да? І так, що я роблю? Я повністю, в нас є а, коментарі, я беру коментарі з нашого YouTube. Ось тут дуже багато всього. Якраз я вставляю посилання, беру рандомайзер uncle dot group, uncle точка group. Це просто рандомайзер, який от прям вибере, які буде в нас коменти. І я просто натискаю Randomize. І відразу в нас виконічний цікаві авто за хорошу ціну. Все, як, якось так дуже швидко цей рандомайзер працює, і це непогано. Я вас вітаю. Я вітаю В К... В Конечний. Я не знаю, як вас звуть. Я думаю, що ім'я ваше Володимир, чи Влад, чи хтось. Пробачте, якщо я не вгадав. Тож, будь ласка, зв'яжіться з нами, Daydrive, ви можете з будь-яким менеджером зв'язатися і сказати, що Дмитро розігрував повністю в Ютубі ось це і це мій подарунок. Просто зв'яжіться і скажіть, дайте, відправте мені подарунок, напишіть, чи мені в особисті напишіть, чи куди завгодно, зв'яжіться якось з нами, відправте повністю нову пошту, куди вам відправляти це все, і я вас вітаю з цим прикольним подаруночком. Все, дякую всім, залишайте далі коментарі, коментуйте наші відоси, коментуйте, що ви хочете, щоб ми познімали, і будемо далі робити свої справи. Всім па-па, дякую вам, дякую ЗСУ і мирного вам неба, усім нам і тихого. Па-па.